Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Я вже приїхав усього додому. У нас така мінлива хмарність, де-не-де. Сонечко вон проблискує. І прийшли мені посилочки. І зараз буде у нас що правильно, розпаковочка. Так, дивимося. Ага. Яка компанія мені що прислала. Так. Ага. Це є корпус. Окей. Добре. Ручечки такі вибраті, красиві. Тому що я заказував 100 рамок із цим. Ну, це, звісно, не дуже. Це з цієї сторони красиво, а з цієї сторони на виході фрези. Окей. Так, я заказував 10 корпусів на 160 середніх. І на їх 100 рамок. Ага. Це фондейшени, тобто середина прийшла. Отака де-не-де капнули воском. Ну воно так. Так, цікаво, прийшло. Один ящик прийшов і всі під рамку. Тобто це передня і задня частина. Одна передня частина, друга. 5 тільки, а наша 5 передніх частин. А де боковинки? Не довезли ще мені великий ящик, мабуть. Ще й не один. Так, відкрив я третій ящик. А тут сюрприз, ящик в ящику. Картон мені привозять. Так, цікаво, що ж в цьому рамки чи останні запчасті до корпуса.
Ага, рамочки, ой, ще й розсипалися. Ага. Рамочки прийшли. Добре. І так, оце боковинки. Я задоволений, файні. Це низ, то верхня планка. Ось я зібрав без гвоздів, без нічого. Бачите, держу, держу, кручу. Минулого разу, коли я заказував оце ці рамки, то мені положили ще й цвяхів для цього, щоб всі 100 збити. 400 цвяхів положили. І тут воно посередині його нажимаєш і в пази вставляєш. А тут вверх вставив отак і рівно ставиш у нижній паз, щоб попало. О, нижній паз попало і все. Отак от така от рамка. Ну що, розпаковки кінець, не прийшли. Оце тільки 5 цих прийшло. А остальні де? Не довезли. Ну нічого. Почекаємо. У нас час ще є. Будемо збивати рамки, а потім вже корпуса скрутимо. Так, сьогодні вже 28 вівторок травня. От прийшла мені ще посилочка. Зараз подивимося, що там є. Ага. Прийшли корпуса. Ну що, буде завтра що робити. Продовжую відео по своїм 160 корпусам, середнім корпусам. Я їх сколотив вже, рамки навощив. Будемо тепер фарбувати.
Так, продовжуємо. Сьогодні вже у нас четвер. 30, да? Да, 30 травня. Привіз я оце свої, оці, що я робив. Ці 160 на вощині. І ставлю оця вся сім'я перва. Тут у мене в людини стоїть три штуки їх. І зайшли у ройовий стан. То я на низ опустив матку, поставив їй там і вощина, і сушнина, яку не відтягнули. Потім оцей новий корпус поставив, магазинний, якби розділюючий одну вощину. Зробив відводок на 4 рамки запечатаного розплоду. І 4 рамки їм поки лишив, бо нема більш куди дівати його. Його краще було б перетрусити окремо молоду бджолу і стару, ну поки що є. І поставив їм 160, куди вони підносили потрошку, підносили медок. Ну от, десь отак от я їх і використовую, ці 160. Так, що я ще роблю? Я під сім'ю ставлю отаку от решітку 5 см глибиною, щоб збільшити підрамочний простір. Зараз той корпус <clears throat> зніму, поставлю. Сюди я поставив ось сушнину. І, в общем, на низу розплоду немає. Сюди я зараз струшу всю бджолу, тому що я матку тільки в первому знайшов. Тут я не знаходив, я все струшував донизу, потім ставив вощину. Ось цей магазин. Так і зараз буду робити. Так, от поставив решітку. Зараз буду ставити корпуса. Ось так поставив вощину. Поправимо її, щоб вона була. О. І будемо струшувати. Ну що, перебрав я цей вулик. Останній тут третій. Найшов у 47-му, це в другому корпусі зверху. Посередині, все як книжка пише, маточник тихої заміни. Ще відкритий. Я забрав і зробив на 4 рамки відводок. Ось поставив сюди.
Там воно зараз відкрито, бджола вилазить, треба закрити і відвезу його додому, щоб льотна не сходила. Ну от і все з моїми новими корпусами на 160 і пластиковою вощиною. Згодом колись покажу, як вони його відбудували, якщо вони його відбудують. На цьому все. Дякую, до побачення.